Уявимо, що існує стрімінгова платформа, яка працює для контент-мейкерів. Вона не цензурована та дозволяє кожному бажаючому заробляти на ній просто за те, що ти стрімиш, і додаєш на свої трансляції все, що твоїй душі забажається. А стрімери не обмежені у своїх висловлюваннях та діях. Можна сказати, що я говорю про Twitch до того, як його придбав Amazon та ввів суворі правила через ризик репутаційних збитків. Але ні, все це про відносно нову платформу Kick, що демонструє неймовірний ріст та стає хоч поки і не явною, але загрозою для Twitch у майбутньому. Блін, у них навіть дизайни майже ідентичні. Пані та панове, вітаю вас на каналі Кібермайстерня. Сьогодні поговоримо про те, чи зможе темна конячка розважальних платформ стати тією, що зруйнує імперію Twitch, та чому це неможливо у найближчому майбутньому. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую перевірити підписку на канал та дзвіночок, щоб не пропускати наступні випуски на ігрову та кіберспортивну тематику. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, адже саме там всі анонси нових відео, стрімів і цікавинок, що відбуваються у сфері ігор та кіберспорту. Для того, щоб дати якийсь аналіз по запитанням, що ми поставили на початку, потрібно розібратись, що це за платформа та як вона з'явилась. Одним із тих, хто створив Kick, є Ед Крейвен та Біджан Техрані. Вони є ж тими, хто раніше створили одне із найбільших онлайн-казино Stake. І зрозуміло, що популяризувати свій продукт потрібно, то чому б це не зробити на стрімах популярних осіб, що вже були у цій ніші, або ж були не проти зайти у неї для отримання дуже хороших прибутків. Так і трапилось, Stake почали стрімити великі англомовні стрімери, що приводили до них величезну аудиторію, і самі на цьому мали хороший прибуток. Серед відомих людей, що були у цій справі, можна відзначити Серхіо Агуеро та drake. Також Stake був та є спонсором різних спортсменів з ю еф сі, футболу та Формули один. Стосовно останнього, то він і досі є спонсором команди Альфа Ромео. Та чекайте, до чого ж тут Twitch? Серед відомих стрімерів, що були не проти покрутити барабан шредеру для гаманця, стали xqc та Trainwreck. Ще один із представників гемблінгу був любитель бункерного діда, колишній кіберспортсмен Слайкер. В один момент він програв більше двохсот тисяч доларів, які він обманом випросив у друзів та глядачів, кажучи, що його рахунки заблоковані і незабаром його виженуть із орендованої квартири. Незрозуміло, яким чином він зміг уникнути кримінального покарання, але Twitch не міг лишити таке поза увагою та ввів правила, які почали жорстоко регулювати стрімерів онлайн-казино. Щоправда, це розповсюджувалося далеко не на всіх, а лише на тих, хто був для Twitch маленькою рибкою.
Це викликало те, що багато із них почали йти на інші платформи та перетягувати свою аудиторію на них. Одним із них якраз і став Trainwreck, якого ми згадали раніше. Спершу він робив гучні заяви про те, що Twitch – це монополіст, який обдирає стрімерів та не дозволяє їм розвиватися. Хм, хоча у чому він не правий, як то кажуть. А потім вже заявив, що стає консультантом на новому на той час майданчику для стрімерів Kick, власниками якого, як ми вже казали, були ті ж творці Stake. Тобто, по факту, володіючи величезним казино, що має багатомільйонні контракти, як, наприклад, сто мільйонів для drake, дванадцять мільйонів на футбольний клуб і так далі, вони створили майданчик, де не існує таких обмежень для любителів казино, як на тому ж Twitch. Добре, це була історія, але чому ж тоді ми маємо вважати цю платформу повноцінним конкурентом Twitch, якщо по суті Kick був створений для азартних ігор? На початку так і було. Більшість цього онлайну забирали чатінг, басейни та все те ж казино. І логічно було б сказати, що можливо ця платформа так і лишиться виключно для спонсорських контрактів та гемблінгу. Але тут не все так просто. Ми вже говорили, що на Kick набагато лояльніші правила. Він не створювався із позицією того, що модерація від платформи буде мінімальною, і забанити тебе можуть лише у випадку, ну якщо ти вже геть відбитий та несеш дійсно ненависницькі посили на свою аудиторію. Це є першим, що можна віднести до переваг. По-друге, на відміну від Twitch, де стрімери мають рівну частку по п'ятдесят відсотків з платформою з усіх внутрішніх операцій, сапки, донати внутрішні і таке інше, Kick пропонує неймовірні дев'яносто п'ять на п'ять, тобто мінімальна комісія, що стягується платформою. Третє, це ж те, що ставши таким собі компаньйоном Kick, кожен стрімер може отримувати гроші напряму від сервісу, в залежності від кількості глядачів та інших аспектів. В офіційних заявах говориться про шістнадцять доларів за годину трансляції. Насправді ж думаю, що це число є варійованим, на яке дійсно буде впливати кількість переглядів, активності і решта. Тут можемо лише здогадуватися, бо офіційних даних ми не маємо. Але навіть за таких умов, маючи умовні десять-двадцять глядачів та компаньйонку, отримувати п'ять доларів за годину – це не так погано. п'ять стрімів по п'ять годин на тиждень, ось і маєш вже більше ста доларів ні звідки. А візьміть ще додайте до цього, що на Кіку не існує обмежень на рекламу, які нещодавно, наприклад, ввів Twitch. Тобто сумарно складається те, що стрімери на цій платформі, маючи аудиторію, можуть отримати три різних види доходу – внутрішні виплати, донати і зовнішня реклама, без будь-яких трьох відсотків від загального об'єму контенту. Так, Twitch? Це все і стало тими аргументами, чому багато хто йде туди, навіть без запропонованих контрактів від самої компанії. І якщо дійсно раніше більшість стрімерів на Кіку були по гемблінгу, то зараз картина змінилась, і розподіл аудиторії по категоріям не сильно різниться із Twitch.
До цього ж варто згадати і новини про те, що Kick підписали на свої умови Денді та Артізі. Хоча з Денді не все ясно, оскільки буквально на другий чи третій день оголошення цієї новини Данило все одно стрімив на Twitch. Хоча, може, і це дозволяє сам Kick, хто його зна, оскільки правило заборони рестрімів на Kick не розповсюджується, як на тому ж Twitch. Ну так чи є Kick тим, хто зруйнує Twitch та стане топ один платформою для стрімів на різноманітні жанри? Поки що насправді дуже складно на це відповісти, але я більше схиляюся до відповіді ні, аніж так. Він може стати серйозним конкурентом, який нав'яже змагання на цьому ринку, що досі не може зробити YouTube. Та щоб повністю зруйнувати Twitch як платформу, дуже мало ймовірно. Чому? Ну, пригадайте просто, скільки разів ми чули, що з'являється новий майданчик, що знищить YouTube, Twitter і решту популярних соціальних сервісів. Де вони зараз? Якщо щось стало масово популярним та закріпилося у соціумі, та ще й ним володіє багатомільйонні чи багатомільярдні корпорації, знищити його буде далеко непросто. І насправді я буду дуже радий, якщо у цій сфері з'явиться конкуренція. Можливо, це стане поштовхом, якщо не серйозним копняком під зад Twitch, для того, щоб вони врешті-решт почали думати про стрімерів від мала до велика, а не над тим, яку частку населення не образити наступною та як затягнути зашморг ще сильніше. Пишіть ваші думки на цей рахунок, чи знайомі ви з новою платформою та як вона вам. Залишайте свої лайки під відео та діліться ним з друзями, щоб більше людей дізнавалося про новий україномовний контент. Дякую за перегляд, підтримуйте Україну, підтримуйте Сили оборони та слава Україні!